Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Сьогодні ми перевіримо ваші знання у цікавому науковому квізі. Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал. Ну а ми починаємо. Яка основна хімічна назва кухонної солі? Це натрій хлорид. Що є вивченням життя? Це біологія. Як називається твердий стан води? Це лід. Який тип енергії зберігається в натягнутій гумці? Це потенціальна енергія. Як називається найвідоміший космічний телескоп НАСА? Це космічний телескоп Хаббла. Який газ поглинають рослини з атмосфери? Це вуглекислий газ. Яка найшвидша наземна тварина? Це гепард. Яке явище відбувається, коли місяць проходить між Землею та Сонцем? Це сонячне затемнення. Як називається послідовність ДНК, яка кодує певний білок? Це гени. Який елемент є найбільш поширеним у Всесвіті?
Це водень. Як називається яскрава газопилова оболонка, що оточує ядро комети? Це кома. Як називається перший штучний супутник, який вийшов на орбіту Землі? Це супутник 1. Який найбільший супутник Сатурна? Це Титан. Як називається група левів? Це Прайд. Який елемент має найвищу температуру плавлення? Це вольфрам. Що є основною причиною глобального потепління? Це викиди парникових газів. Яку планету називають червоною? Це Марс. Який газ утворюється при взаємодії кислот з металами? Це водень. Що є основною одиницею життя? Це клітина. Який рівень pH чистої води? 7 pH. Яке атомне число вуглецю?
Це число 6. Як називається межа навколо чорної діри, за яку ніщо не може вийти? Це горизонт подій. Який елемент необхідний для виробництва еритроцитів? Це залізо. Як називається зоря, що вибухає і через це сильно збільшує свою яскравість? Це наднова. Як називається найбільший з нині існуючих видів ящірок? Це комодський варан. Яка сила тримає нас на землі? Це сила тяжіння. Який перший космічний корабель висадив людей на місяць? Це Аполлон 11. На якій планеті найбільше супутників? Це Юпітер. Який вітамін виробляється під час перебування людини під сонячними променями? Це вітамін Д. Кого називають батьком генетики? Це Грегор Мендель. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.